Привіт, маленькі читальники! Вітаю вас усіх з великодніми святами! Для вас я підготував казочку Юрія Ярмиша, яка називається Котики. Котики, що з'явились ранньої весни на вербі, мріяли зустрітися з котиками, які жили у людей. І одного разу вербовим котикам пощастило. На берег річки прибігло біле, пухнасте кошеня. Ой, які гарні котики народились, зраділо кошеня. Я хочу дружити з вами. Ми згодні закивали стріблясті котики на вербових гілочках. І пухнастий котик тепер щоразу прибігав до річки, грався з вербовими котиками. Він високо підстрибував і легенько гладив їх м'якою лапкою. А вербові котики розхитувалися вітром і всім було добре. Та одного ранку пухнастий котик прибіг до верби і не помітив. А де ж мої котики? Засумував пухнастий котик. Ми не знаємо, ми не знаємо, захитались царешки. Може, їм захотілось попливти, і вони пострибали в річку, бо ми завжди росли тут. Щодня прибігав пухнастий котик до верби, а раптом повернуться його маленькі друзі. Бачив котик. Як пливе вода в річці і ніколи не повертається назад. Бачив, як сходить і заходить сонце, здається однаково, та ні, щоразу трохи по-іншому. От і після сережок стало на вербі рости зелене листя. А коли минуло літо, воно поруділо, вітер зірвав його і розметав по воді. Потім настала біла зима. А навесні, на вербі, з'явились нові вербові котики. На той час цікаве до всього пухнасте кошеня виросло і стало вченим котом. Іншим котам здавалося, що той вчений кіт усе бачить і все знає на світі. Вони дуже поважали його. Та одного ніяк не могли зрозуміти коти. Чому це навесні, коли на вербі з'являються білі вербові котики, такий поважний, вчений кіт, ніби перетворюється на маленьке кошеня? Він прибігав до верби і раз за разом підстрибував, намагаючись дотягнутися лапкою до найвищого вербового котенятка. А потім... Тихо сидів на осоні і наспіло вербовим котикам пісень, які знають одні ніч діти.